Мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Завершився матч в англійській прем'єр-лізі між Крістал Пелес та Манчестер Юнайтед. Нічия нуль нуль, мої любі друзі. І сьогодні я би хотів би поговорити про даний поєдинок, і давайте ми все по порядку розберемо. три чотири два один стартова розстановка Крістал Пелес, Дін Хендерсон на воротах, Гей, Річардс, Лакруа, захисники, Ортон, Камада, центральні півзахисники, Мітчелл, Мехія по флангах, Нкетія, Езе, центральні атакувальні півзахисники та Матета у нападі. Підопічні Еріка тен Хага вийшли грати по розстановці чотири два три один, Андре Онана у воротах, Лісандро Мартінес, Матис Делікт захисники, Мазрауї, Діогу Далот по флангах, Кобі Мейну, Крістіан Еріксен, центральні опорні півзахисники, Бруно Фернандеш, центральний атакувальний півзахисник, Алехандро Гарначо, Амад Діалло по флангах та Зіркзе у нападі, Расмус Гейлунд, Маркус Рашфорд, Мануель Угарте вийдуть у Манчестер Юнайтед у другому таймі, Х'юз, Шлупе, Лерма та Сар вийдуть у Крістал Пелес у другому таймі. Так, давайте по порядку, да? Давайте розпочнемо про саме взагалі поєдинок говорити. Манчестер Юнайтед з перших же хвилин захопив ініціативу. Підопічні Еріка тен Хага більше володіли м'ячем і, в принципі, Манчестер Юнайтед, на мою думку, контролював гру. Хороший був момент у Алехандро Гарначо, вихід один на один був Алехандро, але Дін Хендерсон відбив, потім був кутовий, ідеальна подача від Крістіана Еріксена на Матиса де Ліхта, ну а Матис пробиває з ударної позиції, але не забиває, тому що Дін Хендерсон витягує удар Матиса де Ліхта. Дін просто неймовірний який сейв зробив. До речі, колишній воротар Манчестер Юнайтед. Юнайтед мав набагато більше моментів. Непоганий момент був, до речі, в Крістал Пелес в кінці. Наприкінці вже першого тайму ось Крістал Пелес активізувався. Хороший був момент у Езе, але Андре Онана забрав м'яч у руки. Ну і, в принципі, іще один, до речі, був момент супер Манчестер Юнайтед на двадцять шостій хвилині, коли Алехандро Гарначо вийшов на ударну позицію, влучив в поперечку, потім ще було добивання від Бруно Фернандеша також в поперечку. Ось це був також гольовий момент у Манчестер Юнайтед. Але забити підопічним Еріка тен Хага не вдалося. Початок другої сорока п'яти хвилинки. І доволі таки цікавий початок. Крістал Пелес активізувався. Крістал Пелеса було більше моментів в другому таймі. Ось, дуже було більше моментів, хоча і Манчестер Юнайтед також були. Ось, наприклад, Бруно Фернандеш на початку тайму десь на хвилині п'ятдесят першій вийшов на ударну позицію, не забив. Ось, але супер шанс був у Матета, щоб забити, якщо не помиляюсь, там Езе пробив, Андре Онана відбив перед собою, добивання Матета. І знову Андре Онана бере удар, прям впритул вже розстрілював Матета, але Андре Онана зреагував.
На, на його удар. Ще один супер шанс був у Езе. Супер шанс був у Езе. Просто ідеальна передача на Езе. Езе пробиває з метрів одинадцяти. Просто не влучає. Просто не влучає молодий англієць. Ще один супер шанс був у Крістал Пелес для того, щоб забити. Ось. Ну і в кінці кінців більше таких там моментів не було. Знаєте, команди хоча й зіграли в нічию нуль нуль, але ну, тут мало бути дуже багато голів, тому що моментів було що у одних, що й у інших. Дуже багато. п'ятнадцять ударів у Манчестер Юнайтед, шість ударів в площину, у Крістал Пелес дев'ять ударів, чотири удари в площину, тридцять три відсотки володіння м'ячем у Крістал Пелес, у Манчестер Юнайтед шістдесят сім відсотків володіння. Тобто Манчестер Юнайтед більше володів м'ячем, одинадцять чотири за кутовими. Ну, Манчестер Юнайтед е, абсолютно по всім статистичним показникам Крістал Пелес переграв. Друзі, неймовірна була кількість саме гольових нагод. чотири гольові нагоди в Крістал Пелес. І всі чотири гольові нагоди були упущені у господарів. А у Манчестер Юнайтед п'ять гольових моментів. І всі п'ять гольових моментів підопічні Еріка тен Хага не реалізували. Просто якась фантастика. чотири п'ять по гольовим шансам, і всі ці гольові шанси були упущені. У Кристал Пелес чотири гольові нагоди, чотири гольові нагоди упущені, у Манчестер Юнайтед п'ять гольових нагод, п'ять гольових нагод упущено. Знаєте, тут мав бути рахунок не нуль нуль, а якийсь чотири чотири. І справді, ось, ну, або п'ять чотири на користь Манчестер Юнайтед, так що всі моменти були б реалізовані. триста дев'ять передач у Кристал Пелес, двісті вісімнадцять передач точні, сімдесят відсотків володіння. Ой, перепрошую, сімдесят відсотків точність передач при тридцяти трьох відсотках володінні м'ячем. У Юнайтед шістсот тридцять вісім передач, п'ятсот сорок чотири передачі точні, вісімдесят п'ять відсотків точність передач, один нуль по офсайдах. Із дев'яти ударів Кристал Пелес наніс чотири удари в площину, три повз ворота, два заблоковані удари. Манчестер Юнайтед з п'ятнадцяти ударів шість ударів в площину, п'ять повз ворота, три каркаси воріт, чотири удари заблоковані. По успішних відборах краще був Манчестер Юнайтед. Ну, команди зробили по дев'ять успішних відборів, але у Манчестер Юнайтед шістдесят відсотків успішності, у Кристал Пелес сорок два відсоток успішності, сім сейвів Хендерсона, чотири сейви Андре Онани, тридцять чотирнадцять по винісі м'ячем, тринадцять дев'ять перехоплення, сім порушень правил у Манчестер Юнайтед, я перепрошую, Кристал Пелес три жовті картки, у Манчестер Юнайтед дванадцять порушень правил, дві жовті картки. Ну а найкращий футболіст цього матчу, на мою думку, це Крістіан Еріксен. На мою суб'єктивну точку зору, саме датчанин може вважатися найкращим футболістом матчу, тому що датчанин дуже багато моментів створив для партнерів. Ось, ос-, особливо ось у Матеса Де Ліхта був супер шанс, там була ідеальна подача від датчанина. Ось, але забити вдалося. Можна виділити ще Андре Онану.
То таке Матсе Делікт. Ну, Крістал Пелес, звичайно, виділяє Хендерсона, який там е, витягнув дуже небезпечні удари. Ну що ж, підводячи підсумок, да? Ну що ж, нічия нуль нуль, ми бачили кількість гольових нагод, і Крістал Пелес там награв не на один гол, і Манчестер Юнайтед награв не на один гол. Але якщо в загальному плані казати, да, то я все-таки вважаю, що Манчестер Юнайтед заслуговував тут перемогти. У Юнайтед було все-таки більше моментів. Ось і підопічні Еріка тен Хага, напевно, все-таки, не те, що напевно, а на мою думку, все-таки заслужила для того, щоб перемогти, але в будь-якому випадку нічия нуль нуль, і Крістал Пелес також молодці, вони свої шанси мали. Ну, супер матч, і просто якимось дивом, чесне слово, що тут не було голів. Просто бувають такі матчі, що взагалі моментів немає, а голи є, а тут бувають такі матчі, що момент на момент, а забити нікому таки не вдалося. Манчестер Юнайтед набирає сім залікових балів. Ось сім залікових балів є у пасиві у підопічних Еріка тен Хага. Ну а Крістал Пелес набирає свої три бали, дві поразки, три нічиї. Ну, для Крістал Пелеса це дуже важливий бал. Ось, тому що і справді Крістал Пелес, пам'ятаємо кінець минулого сезону, коли Крістал Пелес п'ять матчів підряд перемагав. Тут, мої любі друзі, поки що Крістал Пелес розпочинає так, але в будь-якому випадку це тільки початок, і я думаю, що Крістал Пелес ще буде набирати хід, тому що команда дуже цікава. Ну і Манчестер Юнайтед, в принципі, також сім балів. Ну, в принципі, непоганий початок, і по грі зараз Манчестер Юнайтед виглядає доволі таки непогано. І справді, Юнайтед, на мою думку, на перемогу то награв сьогодні, але нічия нуль нуль. Дякую вам, друзі, за увагу, бережіть себе, побажаю вам всього найкращого, всім до побачення, всім до нових зустрічей, мої любі друзі.